Продається двоповерховий житловий будинок у Закарпатській області, Хустському районі, в селі Річка. Місце, де поєднується тиша, природа та високий туристичний потенціал. Це будинок для тих, хто шукає не просто квадратні метри, а простір для життя, відпочинку або вигідної інвестиції. Загальна площа будинку близько двохсот сорока квадратних метрів, житлова – близько ста сімдесяти. Планування продумане так, щоб у будинку було зручно жити великій родині або приймати гостей. П'ять повноцінних кімнат дають можливість організувати спальні, кабінет чи гостьові зони. Наявність двох кухонь значно підвищує функціональність будинку. Це зручно як для великої сім'ї, так і для використання під оренду або міні-садибу. Окремо облаштовані котельня та пральна кімната, що додає комфорту в повсякденному житті. Будинок у житловому доглянутому стані з приємним інтер'єром і теплими дерев'яними сходами, які створюють відчуття справжнього дому. Простора крита тераса з арками – особливе місце для відпочинку, де приємно проводити час у будь-яку пору року, насолоджуючись гірським повітрям. Фасад оздоблений декоративним каменем і кованими елементами, що підкреслює індивідуальний характер будинку. Тут панує тиша і приватність, яку так цінують у Закарпатті. Окремою перевагою є локація. Будинок розташований неподалік від популярних туристичних маршрутів і зон відпочинку. Поруч гірськолижні курорти, бази відпочинку, водоспад Шипіт, озеро Синевир та інші знакові місця регіону. Саме тому цей об'єкт однаково привабливий для власного проживання, так і готова основа для туристичного бізнесу. Це варіант для тих, хто хоче жити серед природи, мати простір і водночас розуміти, що нерухомість у такій локації з роками лише зростає в ціні. Ціна двадцять одна тисяча шістсот доларів.